Для того, щоб швидко та правильно вирішувати тестові завдання, які стосуються проїзду нерегульованих перехресть, потрібно дотримуватися базового алгоритму. Перше. Треба визначити напрямок головної дороги згідно зі знаками пріоритету, якщо вони є на малюнку. Якщо знаків пріоритету немає, ми маємо справу з перехрестям рівнозначних доріг. На малюнку зображено класичне нерегульоване перехрестя нерівнозначних доріг. Головна дорога не змінює свій напрямок і проходить горизонтально. Друге. Визначаємо транспортні засоби, які знаходяться на головній дорозі. В нашому випадку на головній дорозі знаходяться помаранчевий трамвай та жовтий автомобіль. Третє. Якщо на головній дорозі є трамвай, він рухається першим. Якщо трамваїв декілька, вони рухаються згідно з правилом перешкоди праворуч відносно один до одного. В нашому випадку на головній дорозі знаходиться тільки один трамвай, тому він рухається першим. Четверте. Після того, як трамвай або трамваї, що знаходились на головній дорозі, залишили перехрестя, звертаємо увагу на нерейкові транспортні засоби, які знаходяться на головній дорозі. В першу чергу їдуть ті транспортні засоби, у яких немає перешкоди праворуч. Ті транспортні засоби, у яких є перешкода праворуч на головній дорозі, рухаються в останню чергу. В нашому випадку слід за трамваєм буде рухатися жовтий автомобіль, оскільки на головній дорозі більше ніяких транспортних засобів немає. П'яте. Після того, як головна дорога звільнилась, алгоритм, наведений в пунктах один чотири, використовуємо для тих транспортних засобів, які знаходяться на другорядній дорозі. В нашому прикладі на другорядній дорозі знаходяться коричневий трамвай, червоний та синій автомобілі. Оскільки трамвай при рівному праві на рух має перевагу перед нерейковим транспортним засобом, він рухається першим. За трамваєм поїде синій автомобіль, оскільки червоний автомобіль, повертаючи ліворуч, повинен дати йому дорогу. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги!